Прокинувшись, Ейвор бачить, що Басим взяв у полон Сигурда, і прихований каже, що весь час це була вона, та людина, яку він шукав. Поки Ейвор б'ється з Басимом, то він згадує про свого сина, який постраждав через неї. А коли бій дійшов до Ігдрасилю, то Ейвор приєднує його до цієї машини і таким чином перемагає його. Загалом, давайте тепер я вам трошечки це все поясню, бо я просто відчуваю оце німе питання на вашому обличчі. У четвертій частині Асасина ми могли спостерігати, що Ісу мають можливість перероджуватися у тілах мудреців. Так от, у секретній сцені Вальгали нам демонструють те, як це відбувалося насправді, що не було ніяких мікстур, а були технології для переродження, ось такі, як ви зараз бачите на екрані. І ця технологія залишала на тілах Ісу, Одіна та інших мітку від себе, яку можна побачити у Сігурда, у Басима, у мами Валки та багатьох інших мудреців, які є, так би мовити, реінкарнаціями, якщо так можна сказати, скандинавських Ісу. В Ейвор вона також є, але прихована за шрамом від укусу вовка.
Show me your neck. Show me. <laughs> The kiss of a wolf takes my prize! Of course!
Через що Басим, тобто Локі, який переродився у ньому, бо наїбав всіх і також скористався цією технологією, щоб через весь час знайти Одіна та помститися йому за сина, не зрозумів одразу, що Ейвор це і є Одін, якого він шукав.
For too long I stared at the sun. It blinded me to the truth.
Тобто весь час, поки Сігурд був переродженням Тюра, про що нам прямим текстом кажуть у сюжетці Асгарду, Локі весь цей час гадав, що Сігурд буде переродженням Одіна, тому і хотів, щоб той пробудився, щоб самому бути впевненим у цьому. А про те, як Локі захопив свідомість Басима, я розповів у відео про Assassin's Creed Mirage.